Так, ну що, перший ряд. Пак чой, салат. Пак чой, салат. Цибуля, цибуля. До раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів. Оце я займаюся. Ніколи не знав, що буду займатися такою штукою. Вообще капець. Старію, бля. Коротше, по дві насінинки, палець і закриваємо. Лишаємо невеличку ямку, щоб знати, де воно. Пісок. Значить, пісок. Тут вийшло у мене 5 чи 6 відер, здається. От. Коротше, у мене медитація з аквапонікою. Це треба автоматизувати. Можна, звісно, купляти готову розсаду, замовляти це в горщиках. От. Значить, рівень води якраз на межі агроволокна. То я його не пускаю в пісок. Ну, звісно, що волога буде підніматися, зволоження буде йти, тому тут ніхто неможливо повністю закрити. Але завдання, щоб зверху там, де пісок, було більш сухо, ніж внизу. І всі поживні речовини з методом зволоження попадали до рослин. Ну і все рівно, мені здається, що рослини агроволокно пройдуть. Якщо вони пінопласт проходять, то я думаю, агроволокно вони пройдуть. Так, інші я не закриваю. Подивимося. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядиків. Інші посажу пізніше. Це вже досвід, що не можна все садити зразу. Потім невідомо, що з цим робити. Завтра буде риба.